Тому що, тому що у них є крила.
Літають, не падають, бо в них є крила.
Бо у них всередині є бензин.
Тому що ще в них є мотор і вони можуть літати. Бо в них є крила.
Тому що е, в нього є е, м, ці мотори.
Їм треба завести мотор, і вони будуть літати.
Бо в них є крила, на, які, на яких вони літають. І ще в них є такі мотори, коли вони летять, то вони відштовхуються від повітря.